Паливний насос високого тиску призначений для подавання доз палива під високим тиском до форсунок відповідно до порядку роботи циліндрів двигуна. На автотракторних дизельних двигунах внутрішнього згоряння застосовують паливні насоси високого тиску однорядні або В-подібні, багатоплунжерні, що об'єднують в одному корпусі окремі секції, призначені для роботи з певними циліндрами, та розподільні, в яких одна секція подає і розподіляє паливо між усіма циліндрами двигуна або групою циліндрів. Багатоплунжерні паливні насоси УТН-5, 4 УТНМТ, 4 ТН 9х10, ЯЗТА і розподільні паливні насоси типу НД-21-2, НД-21-4, НД-22-6. Паливний насос, оснащений регулятором частоти обертання колінчастого вала дизеля, переважно всережимним, та муфтою випередження впорскування палива, але не всі. Паливний насос УТН-5 універсальний, рядний, чотирисекційний, складається з корпусу, в якому розміщені однотипні секції.
Для кожного штуцера секції за допомогою накидної гайки приєднано паливопровід високого тиску для подавання палива до форсунки. Горизонтальна перегородка ділить корпус на дві частини. У верхній просвердлено повздовжні канали, сполучені між собою, що загалом створює П-подібний канал, який одним паливом проводом з'єднується з фільтром тонкого очищення палива, а з другим з паливопідкачувальним насосом для перепускання надлишку палива, коли тиск досягне 0,07-0,12 мегапаскалей. У штуцері каналу знаходиться перепускний клапан. У нижній частині корпусу насоса на кулькових підшипниках розміщений вал, кулачки якого приводять у дію насосні секції, а ексцентрик – паливопідкачувальний насос. До корпусу прикріплено паливопідкачувальний насос, регулятор, плиту кріплення насоса. Насосна секція складається з гільзи плунжера, нагнітального клапана з сідлом, пружини плунжера, зубчастого вінця та роликового штовхача. Гільза плунжера має два отвори: верхній живлення і нижній зливний. В плунжері виконані осьове і радіальні отвори. Радіальні отвори виходять в спіральні пази, із яких один робочий, другий розвантажувальний. В нижній частині плунжера є виступи, які входять в прорізи поворотної втулки, і проточка, через яку на плунжер встановлюють нижню тарілку. Нагнітальний клапан, який притискується до сідла пружиною, відділяє об'єм паливопровода від надплунжерного простору насоса.
Кільцевий поясок на клапані називають розвантажувальним. При посадці клапана в гніздо поясок дещо збільшує об'єм над клапаном, зменшуючи тим самим тиск в паливопроводі, що необхідно для виключення підпорскування палива через форсунку після закінчення подачі. Кулачок створює тиск на штовхач, і плунжер рухається вгору. Паливо відтісняється з надплунжерного простору, що зменшується, назад у підвідний канал доти, доки плунжер верхнім краєм не перекриє отвір. В міру подальшого руху плунжера вгору паливо стискується в ізольованому просторі і, щойно тиск на нагнітальний клапан знизу перевищить тиск на нього пружини зверху, клапан відійде від сідла і відкриє шлях паливу крізь паливопровід високого тиску до форсунки. Подача палива, поки гвинтовий паз плунжера не з'єднає через осьовий канал надплунжерну порожнину, тиск 37-50 мегапаскалей, і відвідний канал, тиск у межах 0,1 мегапаскалей. Внаслідок різниці тиску паливо рухатиметься до перепускного каналу. Тиск у надплунжерній порожнині знижуватиметься, і коли він стане меншим за тиск на нагнітальний клапан стисненої пружини, клапан притиснеться до сідла, тобто подача палива в паливопровід припиниться.
Нагнітальний клапан відокремлює надплунжерну порожнину від паливопроводу високого тиску, утримуючи всередині останнього паливо стисненим. Внаслідок цього на початку подачі імпульс тиску поширюється від плунжера до форсунки зі швидкістю звуку в паливі близько 1500 метрів на секунду. Така передумова створює можливість своєчасного і чіткого початку наступного впорскування форсункою після кожної попередньої подачі секцією насоса. Однак, якщо залишковий тиск у паливопроводі буде надмірним, форсунка втратить здатність до чіткого припинення впорскування, що спричинюватиме нагароутворення. Для розвантаження паливопроводу високого тиску і забезпечення тим самим чіткої дії форсунки призначений поясок нагнітального клапана. При цьому спочатку в отвір сідла входить циліндричний поясок, що, рухаючись вниз, відсмоктує паливо, а вже потім конічна частина клапана. Насосна дія розвантажувального пояска зумовлює спад тиску в паливопроводі. Кількість палива, яку секція подає до форсунки, залежить від відстані, яку плунжер проходить з моменту перекривання впускного отвору до моменту відкривання перепускного отвору гвинтовим пазом. Цю відстань у процесі роботи двигуна можна регулювати повертанням плунжера відносно повздовжньої осі. Для цього передбачено зубчастий вінець, з'єднаний з рейкою паливного насоса. Під час руху рейки паливного насосу зубчасті вінці всіх секцій повертаються і подача палива збільшується або зменшується. Допускається нерівномірність подачі палива окремими секціями до 3%. Рейка тягами і важелями сполучена з педаллю, важелем на посту керування трактором.
Насос приводиться в дію від шестерні колінчастого вала, яка з'єднана з проміжною, а остання шестернею насоса сполучена так, щоб відповідні позначки збігались. Співвідношення кількості зубців шестерень забезпечує відповідність двом обертам колінчастого вала одного оберту кулачкового вала насоса. Ступінчастий хвостовик кулачкового вала насоса розміщений у корпусі регулятора. На перший його виступ з лисками напресовано упорну шайбу, на другий вільно посаджено маточину з чотирма тягарцями. Від осьового зміщення маточина утримується стопорним кільцем. На третьому знаходиться відтискна муфта з упорним підшипником. Упорна шайба з'єднана з маточиною спеціальними амортизувальними ланками, що гасять поштовхи, які виникають внаслідок раптових змін частоти обертання колінчастого вала двигуна. На осі встановлено основний та проміжний важелі регулятора. Вони з'єднані болтом так, що можуть зміщуватись під різними кутами. На проміжному важелі встановлено бочкоподібний ролик, який спирається на муфту регулятора, коректор подачі палива та шпильку кріплення пружини автоматичного збагачувача. Зверху до важеля прикріплено тягу, яка з'єднує його з рейкою паливного насоса. Основний важіль регулятора через пружину, сергу та важіль сполучений з розміщеним на корпусі важелем керування регулятором. Кут повертання основного важеля на осі і внаслідок цього проміжного важеля та хід рейки паливного насоса обмежується болтом номінальної подачі палива та упором. На двигуні Д-245 встановлюється модернізований паливний насос 4 УТНМ з обмежувачем димлення дизеля.
Для пуску дизеля важіль керування регулятором повертають до упору в гвинт. При цьому натягуються одночасно пружини регулятора і збагачувача. Пружина регулятора притискає основний важіль до головки болта, а пружина збагачувача подає проміжний важіль, тягу і рейку в сторону збільшення подачі палива. При роботі дизеля без навантаження, коли важіль керування регулятором повертають до упору в гвинт, тягарці регулятора під дією відцентрових сил розходяться і через упорний підшипник і муфту переміщають проміжний важіль, долаючи зусилля пружин. Проміжний важіль через тягу переміщає рейку паливного насоса в бік зменшення подачі палива, внаслідок чого зменшується частота обертання колінчастого вала двигуна. При роботі дизеля під навантаженням потрібний швидкісний режим встановлюється важелем. При повороті важеля в сторону гвинта пружина розтягується. При цьому рейка переміщається в сторону збільшення подачі палива. Частота обертання дизеля збільшується до тих пір, поки не врівноважаться відцентрові сили тягарців і зусилля пружин. Основний важіль, впираючись в корпус коректора, разом з проміжним важелем, рухається як одне ціле і займає положення, при якому зв'язана з ним рейка встановлюється на подачу палива, забезпечуючи номінальний швидкісний режим роботи дизеля при повнім навантаженні.
При короткочасних перевантаженнях дизеля частота обертання колінчастого вала знижується. Основний важіль під дією пружини регулятора впирається в головку болта. Проміжний важіль під дією пружини коректора і штока відводиться від важеля і через тягу переміщає рейку в сторону збільшення подачі палива для подолання короткочасних перевантажень дизеля. При різкому повороті важеля в сторону гвинта переміщення основного важеля і рейки стримується фланцем штока, з'єднаного з діафрагмою пневмокоректора, порожнина А якого сполучена трубопроводом з впускним колектором дизеля після турбокомпресора. Із збільшенням частоти обертання колінчастого вала дизеля зростає тиск в порожнині А, що сприяє прискоренню переміщення важеля і рейки. Повільне збільшення подачі палива зменшує димлення дизеля. Для зупинки двигуна важіль повертають у бік зменшення натягу пружини, внаслідок чого основний важіль зміщується вправо і тягне за собою проміжний важіль, який пересуває рейку паливного насоса в положення вимкненої подачі палива.